Отак, друзі, коротше кажучи, що переможця тут обрати не можна. Чому? Тому що зі стріму коментарі всі вони попадають в окремий чатик. І в коментарях, типа коментарів під відео є всього два. Тобто я спочатку заплатив гроші за те, щоб крутнути переможців, і переможців тут вийшло аж цілих два. Це Денис і студент. І потім система каже, що чувак, не може такого бути, немає кого, ще трьох немає, тому що немає коментарів. Тому тут прийшлось зробити трошки інакше. Я зробив з отаким рандомайзером зі списку. Тут я взяв всіх тих, хто коментував стрім, ну, звісно, по одному разу. І зараз будемо з вами генерувати, я це роблю вперше, і зараз будемо генерувати без повторів, будемо генерувати зі списку наших переможців. Тобто тут є всі ті, хто коментували. Давайте генерувати. Сірий, тебе вітаю. Поїхали другого переможця зараз крутнемо. Руслан Дранчак, вітаю тебе. Мені треба, мабуть, це записувати, тому що треба потім вже шукати. Потім треба буде шукати, кому відправляти подарунки. Так буде зробити простіше. Team Online. Вітаю тебе теж з перемогою. Бандері. І останній у нас буде Олег Білий. Я вітаю тебе. Вітаю, друзі. У нас получилось. А, тут, до речі, перший раз я крутив, тому тут всі у нас тут всі записані. Тому такий у нас був розіграш. І, друзі, всіх вітаю. Зараз ще раз вам дякую за те, що дивилися цей перший стрім. Буду чекати на ваші коменти стосовно того, як часто ми будемо з вами проводити ці стріми. І бажаю вам гарних боїв. Пам'ятайте, все буде Україна. Пока.